Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Tiguan Allspace. Ось така, друзі, лялечка. Це подовжена версія, п'ятимісна версія Highline. На топовій передній та задній оптиці. Машинка, як кажуть, без зауважень. два нуль дизель, повний привід. сто вісімдесят одна тисяча кілометрів і, друзі, потужність сто сімдесят шість кіловат. Це самий потужний Tiguan з дизельних версій. По лакофарбовому покриттю зразу ж показуємо. сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят три, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять, тридцять, теж сто тридцять, сто тринадцять, сто двадцять один, сто сорок, сто двадцять сім. Лобове в оригіналі. Система повного приводу, four motion. У нас резина Bridgestone, бачите, машинка тільки приїхала, навіть не, як кажуть, не мили, в принципі, чистесенька, Full LED, омивачі, протитуманні фари, парктроніки. І тут такий сколік. Так, е, в нас автівка на асистентах, у нас хром, оскільки це Highline, заводське тонування. Так. Електропривід кришки багажника, досить місткий салон, е, перепрошую, багажник. Так, є ось такий фонарик. Так, друзі, тут у нас е, є фаркоп, розеточка на двісті двадцять. Дуже стильний салон. У нас амбієнт підсвіточка в дверях. Дуже класний декор. Салон у нас в виконанні тканина плюс алькантара, чорна підлога. Е, також трьохзонний клімат. Так все виглядає. Стан нового авто, друзі. Є також ось такі Столики. Досить зручно, оскільки Allspace така досить велика дверка, комфортний вхід, тобто безключовий стеклопідйомники, електродзеркала, оффроуд. Бачите, все. Зафіксували він код п'ятдесят дев'ять вісімдесят вісім. Так, зараз заведемо. У нас L E D приборка, підрульові перемикачі, також є, друзі, е, адаптивний, оскільки у нас е, Full L E D, у нас сама вирізає, тобто освітлення саме найкраще. Сама нова е, мультимедія, е, також трьохзонний клімат, підігрів сидінь, є також система Webasto. Ось. Також на пульті. Все, бачите, пульт під Webasto, Volkswagen. Два ключика. Так, у нас бездротова зарядка, електроручник, AutoHold, керування парктроніками. Включаємо задній. Камери заднього огляду немає, це, напевно, мінус. Так, система вибору режимів. Dynaudio. Ну, друзі, просто класний автомобіль. Мега і мега класний автомобіль. Незважаючи на пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів, машинка в ідеальнішому стані. Машинка з Німеччини. Бачите, вона в такому стані прийшла. Я, до речі, це вперше в такому стані приходить автомобіль. Е, лишень попилососив коврики. Все, друзі. І навіть зверху не мили, бачите, щоб показати, бачите, навіть ось диски. Нічого не мито. Звичайно, що ми ще заженемо на моєчку, щоб все класно повимивати. Машинка, як кажуть, без зауважень. Технічно їде дуже добре, повний привід, Allspace, він досить м'який. Ну і, в принципі, самий потужний двигун, бо є сто десять кіловат, є сто сорок, а це аж сто сімдесят шість кіловат. Досить і досить потужно. Автівка без зауважень. Ціна складає двадцять дев'ять тисяч доларів. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.